Привіт! Я Пак Хечон, директорка школи бізнесу Atomy з догляду за красою. У нас є прислів'я: навіть якщо є багато перлів, їх потрібно розбити, щоб стати скарбом. Це означає, що навіть якщо є багато хорошого, якщо не використовувати це належним чином, воно не має сенсу. Я вважаю, що косметика працює так само, навіть якщо є дуже хороша косметика, якщо шкіра не може її належним чином всмоктати, це не має сенсу. Тому сьогодні я хочу показати продукт, який може належним чином всмоктати хорошу косметику в шкіру, пристрій, який відкриває шкіру та є найефективнішим для правильного використання косметики, це E P Skin Booster від Atomy. Насправді, E P Skin Booster від Atomy – це перший косметичний пристрій, випущений компанією Atomy. Багато людей, напевно, довго його чекали. Очікування, безумовно, велике. Сьогодні я розповім, як правильно використовувати E P Skin Booster від Atomy і чому він особливий. Давайте детально розглянемо все. Ви, напевно, знаєте, що споживчі тренди значно змінилися в останній час. Чи чули ви про термін «домашня економіка»? Це складене слово з «дім» і «економіка». Воно означає різні економічні активності, які створюються вдома. Через вплив ковід дев'ятнадцять ми, безумовно, стали більше проводити час вдома. Таким чином, дім перестає бути просто житловим простором і розширюється до місця для відпочинку, культури та розваг. Згідно з результатами опитування, проведеного однією з компаній домашнього шопінгу у дві тисячі двадцятому році, вісімдесят два цілих дві десятих відсотка респондентів відповіли, що мали досвід домашньої економіки на початку пандемії ковід дев'ятнадцять. У дві тисячі двадцятому році сфера домашньої економіки зосереджувалася на онлайн-покупках та розподілі, але з тривалістю пандемії її сфера поступово розширюється на культуру, хобі, освіту та медицину. Відповідно до розширення сфери домашньої економіки, швидко зростає популярність домашньої краси та естетики. Згідно з опитуванням, проведеним серед тисячі чоловіків і жінок віком від двадцяти до двадцяти п'яти років, шістдесят дев'ять відсотків респондентів займаються домашньою красою, оскільки витрати на естетику стали обтяжливими.
і відвідувати їх стало важко. Зі зростанням кількості людей, які займаються домашньою красою, спостерігається не лише споживання масок і косметики, але й зростання домашніх косметичних пристроїв, які вважаються професійною сферою. Ринок домашніх косметичних пристроїв зріс до п'ятисот мільярдів вон. У дві тисячі вісімнадцятому році очікується, що до дві тисячі двадцять другого року ця сума зросте до одного трильйона шістсот мільярдів вон. Різновид домашніх косметичних пристроїв також зростає. Не лише лед-маски, пілінги, ліфтинг-пристрої, а й пристрої для видалення вугрів, вібраційні очищувачі. Тепер я розповім, чому Atomy E P Skin Booster важливий серед усіх цих пристроїв. Як я вже згадував, навіть якщо ви маєте багато скарбів, їх потрібно відкрити, щоб вони стали цінними. Навіть найкраща косметика не матиме сенсу, якщо її корисні компоненти не будуть поглинені шкірою. Але якщо подивитися на нашу шкіру, то на верхньому шарі є захисна оболонка, яка захищає шкіру. Під нею є шар рогового епітелію, який нагадує цемент, що складається з кількох шарів. Ця частина виконує роль шкірного бар'єру. Цей бар'єр захищає шкіру, запобігаючи проникненню зовнішніх речовин. І проникнути через шкірний бар'єр, щоб ввести щось у шкіру, дійсно важко і є технологією, але це також є основою догляду за шкірою. Atomy E P Skin Booster є продуктом, який допомагає в цій основі догляду. Він допомагає активним компонентам косметики досягати ділянок, які потребують покращення, щоб ви могли побачити бажаний ефект. Насправді, багато косметичних засобів Atomy вже спроєктовані з дуже хорошою здатністю до всмоктування. Частинки подрібнені на дрібні фракції, щоб ефективно доставляти їх до шкіри. Але, звичайно, є обмеження при всмоктуванні голими руками. Тому Atomy E P Skin Booster відповідає за те, щоб корисні компоненти косметики могли ефективніше проникати в шкіру. Тож давайте по черзі розглянемо особливості E P Skin Booster від Atomy. Спочатку ми можемо побачити ергономічний дизайн. Ергономічний дизайн розроблений так, що він нагадує обробку професіонала, що підкреслює форму людського пальця.
Він щільно прилягає до вигинів шкіри, що робить його використання легшим, а також дозволяє покривати великі площі одним дотиком, що максимізує його ефективність. По-друге, це запатентована технологія І Пі, технологія електрофорації. Це має перевагу в тому, що може більш ефективно сприяти всмоктуванню активних інгредієнтів косметики. По-третє, це система дизайну, яка враховує безпеку користувача. У електронних пристроях найважливішим є безпека. Застосовано трирівневу систему безпеки, система Ем Сі Ю, яка автоматично вимикає живлення після рекомендованого часу використання для кожного режиму, термістор, що точно підтримує безпечну температуру, та біметалевий датчик, що контролює безпечну температуру. Крім того, було застосовано безпечне для людини покриття з трикутного хрому, що дозволило створити ідеальний б'юті-пристрій. І нарешті, важливо, що через самостійний домашній догляд можна очікувати професійного ефекту догляду за шкірою, який можна відчути лише в естетичних процедурах. Раніше я згадував про запатентовану технологію І Пі. Назва скінабустера також є Atomy E P Skin Booster, і вам, напевно, цікаво, що таке І Пі, І Пі – це скорочення від електрофорації. Зазвичай серед відомих продуктів бустерів є гальванічні продукти. Гальванічні продукти використовують метод введення компонентів косметики у вигляді іонів. Це називається іонною міграцією. Якщо пояснити простіше, уявіть собі магніт. Коли плюс і мінус магніту зустрічаються, вони притягуються, а два мінуси відштовхуються. Це саме той принцип. Це використовує властивість струму відштовхувати однакові полюси. Уявіть, що ви використовуєте негативний продукт, тоді косметика буде активно просуватися всередину. Таким чином, косметика глибоко всмоктується. Однак у такому випадку реакція відбувається відповідно до полярності компонентів косметики, тому неіонізовані компоненти погано всмоктуються. Технологія електрокоралізації, розроблена для усунення цього недоліку, є саме частиною І Пі Skin Booster від Atomy. Технологія І Пі, на відміну від іонної міграції, застосовує високу напругу на дуже короткий час, щоб миттєво порушити структуру рогового шару і дозволити компонентам косметики проникати.
Таким чином, неіонізовані компоненти косметики також можуть ефективно всмоктуватися. Це запатентована технологія, яка є пристроєм для стимуляції всмоктування активних компонентів у шкіру. Коли ми наносимо косметику, ми очікуємо, що корисні компоненти косметики, правильно, діятимуть на шкіру. При використанні E P Skin Booster від Atomy рівень всмоктування збільшується в два і двадцять три рази, а додаткова глибина проникнення косметичних компонентів становить один цілих тридцять три рази, що підтверджує, що вони досягають рогового шару, найбільшої перешкоди для всмоктування косметики. Окрім технології введення, підготовлено різні функції. По-перше, є чотири режими, які можна використовувати відповідно до моїх проблем зі шкірою, такі як зволоження та еластичність. Існує нагрів, який покращує проникнення косметики в шкіру, а також вібрація для розслаблення шкіри. Оскільки інтенсивність можна регулювати на трьох рівнях залежно від індивідуального стану шкіри та патернів використання, це дозволяє здійснювати індивідуальний догляд. Ви бачите цей довгий корпус. Якщо його щільно притиснути до шкіри, він забезпечить легке всмоктування без повторних дій, оскільки дизайн максимально підвищує ефективність. Він також досить легкий, тому не буде обтяжливим. Перш ніж використовувати, обов'язково зарядіть пристрій. Увімкніть живлення, довго натискаючи кнопку живлення. Потім ви можете змінити інтенсивність, коротко натискаючи кнопку живлення. Кожного разу, коли ви натискаєте, тут буде синій. Ви бачите, як змінюються режими. В порядку білий, фіолетовий, червоний. Якщо натиснути і утримувати, ви можете увімкнути режим тепла під час використання, оскільки це електронний пристрій. Зверніть увагу, що не слід тримати його вологими руками. Після рівномірного нанесення ампули налаштуйте пристрій на бажаний режим і колір. Легко обхопіть ручку. А потім, злегка натискаючи на ділянку контакту зі шкірою, починайте бустинг з м'якою вібрацією. Просто повільно рухайте пристрій, як під час масажу. Характерною рисою є дуже приємне м'яке котіння на глибоких зморшках в області рота, носогубних складок, навколо очей, на лобі, міжбрів'ї та на носі. Використовуючи виступаючу частину на верхній частині зони контакту зі шкірою, ви зможете досягти більш концентрованого ефекту бустингу косметики. Як я вже згадував раніше, є чотири режими – синій, білий, фіолетовий і червоний.
Давайте розглянемо це більш детально по одному. Перший режим – синій. Його можна вважати режимом зволоження. Білий режим допомагає з відбілюванням і регенерацією, а фіолетовий – це режим ліфтингу, який покращує еластичність шкіри. Червоний колір не має функції E P, це режим. Тільки для тепла з функцією нагріву. Коли температура шкіри підвищується, косметика краще проникає в шкіру, тому це функція для сприяння всмоктуванню. Я рекомендую продукт, який можна використовувати разом зі скінобустером Atomy E P для максимізації ефекту. Це ампула Atomy Synergy. По-перше, синій режим скінобустера Atomy два P добре поєднується з ампулою Atomy Synergy. Код номер нуль для покращення зволоження. Білий режим можна використовувати з ампулою код номер один Vita Luminous, яка допомагає з відбілюванням та регенерацією шкіри, або з ампулою код номер три Miracle Resvibrating. Фіолетовий режим можна поєднувати з ампулою код номер два двадцять чотири К Gold Infusion для максимізації ефекту. Режим червоного кольору з функцією тепла може допомогти підвищити всмоктування. При використанні з різними косметичними засобами, навіть якщо косметика або пристрій дуже хороші, ви повинні обов'язково перевірити рекомендації щодо їх використання. По-перше, не використовуйте його горизонтально зверху і знизу очей. Те ж саме стосується області губ. І уникайте використання в центральній частині шиї або в області сонної артерії. Краще уникати контакту з частинами, де є кістки або імплантати. Д. Під час використання Д. Щодо часу використання Д. Один раз на день. Сині та червоні режими лише п'ять хвилин. Найважливіше – дотримуватися часу використання для білих і фіолетових режимів не більше двох хвилин. Навіть якщо продукт хороший, це не означає, що його велика кількість за один раз принесе ефект. Навпаки, це може подразнити шкіру, тому рекомендую дотримуватися рекомендованого часу та використовувати регулярно. Спробуйте Skin Booster Atomy E P з патентованою технологією E P, щоб щодня легко насолоджуватися домашньою естетикою. Дякую!